В мережі з'явилися нові чутки про процесори AMD Ryzen 9000 для десктопного сегменту. Автор каналу Red Gaming Tech отримав дані щодо продуктивності старших процесорів нового покоління 16-ядерного Ryzen 9 9950X та 12-ядерного Ryzen 9 9900X. У бенчмарку Cinebench 2024 молодший CPU набирає близько 170 та 2200 балів у однопотоковому та багатопотоковому режимах відповідно, а старший – близько 170 та 3000 балів. Для порівняння Ryzen 9 7950X показує результат 120 та 2180 балів, що вказує на приріст приблизно в 40-45% в обох режимах. Навіть 12-ядерний Ryzen 9 9900X буде швидшим за поточний 16-ядерний флагман. Частково такий приріст може бути зумовлений черговим збільшенням частоти до значень 5,8-6,1 ГГц, а все решта – заслуга нової архітектури. Приріст продуктивності відповідає тому, що ми чули нещодавно про величезне зростання показника виконуваних за такт інструкцій. Проте всі дані варто розглядати з певним рівнем скепсису. З іншого боку, Ryzen 9 7950X у Cinebench R23 випереджає попередника приблизно на 25% в однопотоковому режимі та на 45% у багатопотоковому. Тобто приріст показників новинок лінійки Ryzen 9000 не так сильно перевершить те, що було отримано з виходом Ryzen 7000, але збільшення цілочисельних робочих навантажень на 40-50% дуже важливе. Компанія AMD офіційно представила настільні процесори Ryzen 7 8700F та Ryzen 5 8400F. Обидві новинки з'явилися на її офіційному сайті. Компанія раніше згадувала їх у рамках заходу в Китаї, але тоді не розповіла про їхні технічні характеристики, ціну та дату надходження у продаж. Тепер більша частина інформації заповнена. Відомо, що Ryzen 7 8700F та Ryzen 5 8400F використовують кристали Phoenix Hawk Point з ядрами Zen 4, на базі яких виробник раніше випустив серію APU Ryzen 8000G. Від останніх новинки відрізняються відсутністю вбудованої графіки RDNA 3, завдяки цьому очікується, що нові моделі будуть дешевшими, ніж G-версії. AMD відзначила, що обидві новинки надійдуть у міжнародний продаж. Таким чином, компанія спростувала чутки про те, що новинки будуть доступні тільки на китайському ринку. Однак обидва процесори поширюватимуться лише через OEM-партнерів AMD та системних інтеграторів. Просто нові чіпи наразі не мають офіційної рекомендованої вартості. Модель Ryzen 7 8700F пропонує 8 ядер Zen 4, 16 потоків, базову частоту 4,1 ГГц з бустом до 5,1 ГГц. Чіп отримав такий самий об'єм кеш-пам'яті L2 і L3, як і звичайний Ryzen 7 8700G з вбудованою графікою 8 і 16 МБ відповідно.
Крім вбудованої графіки, у новинки вимкнено вбудований NPU Ryzen AI на архітектурі XDNA, тоді як у G-версії він працює. Ryzen 5 8400F – це шестиядерний процесор з підтримкою 12 віртуальних потоків, котрий працює в діапазоні частот 4,2-4,7 ГГц. Аналогічно моделі Ryzen 5 8700G він має 6 МБ кеш пам'яті L2 та 16 МБ кеш пам'яті L3. У нього також вимкнено NPU Ryzen AI. Як повідомляє портал VideoCardz, поки що ніхто з OEM-виробників не пропонує дані процесори. Ситуація з неполадками в процесорах Intel Raptor Lake виявляється складною для користувачів і виробників і вимагає уважного розгляду. NVIDIA, рекомендуючи звертатися безпосередньо до Intel у випадках нестабільності системи, відображає важливість співпраці між виробниками компонентів для забезпечення найкращої підтримки для кінцевих користувачів. Очевидно, що нестабільність зумовлена високими характеристиками продуктивності та частотою роботи цих процесорів, зокрема моделей з індексом K, які призначені для виконання складних завдань у високонавантажених умовах, таких як ігри та обробка графіки. Рекомендації щодо зниження напруги чи розгону процесора можуть допомогти у вирішенні проблеми на короткостроковому рівні, проте глибше втручання, такі як оновлення BIOS від виробників материнських плат або патчі для ігор, можуть бути більш необхідними для вирішення проблем відразу від виробника. Поки два технологічні гіганти працюють над виявленням причин, власникам проблемних процесорів Raptor Lake рекомендується звернутися в службу підтримки Intel для усунення несправностей та пошуку можливих обхідних шляхів. Очікується, що в другій половині поточного року компанія AMD випустить нове сімейство мобільних процесорів під назвою Strix Point, яке об'єднає в собі x86 ядра Zen 5 та покращену графіку з архітектурою RDNA третього покоління. Ці процесори мають бути оснащені вбудованим графічним блоком, котрий обіцяє забезпечити продуктивність порівняно з дискретними відеоадаптерами початкового рівня, принаймні коли мова йде про синтетичні бенчмарки. За попередніми даними, вбудоване графічне ядро чіпів AMD Strix Point матиме до 16 Compute Units архітектури RDNA 3+. Це означає, що вбудований графічний процесор може досягати результату близько 4000 балів бенчмарку 3DMark Time Spy при TDP процесора в районі 22-24 Вт. Такий показник значно перевищує продуктивність мобільного відеоадаптера GeForce RTX 2050, енергоспоживання якого становить 50 Вт. Офіційними подробицями про мобільні процесори AMD Strix Point компанія може поділитися на виставці Computex 2024, яка відбудеться на початку червня. Intel внесла чергові зміни до своєї споживчої лінійки. З недавнім випуском добірного флагмана Core i9 14900KS компанія завершила сімейство процесорів Core 14-го покоління. Разом з тим було припинено випуск деяких варіантів чіпів Core 13-го покоління, переважно боксових версій флагманів. Компанія Intel випускає більшість своїх настільних процесорів як у боксових версіях, так і в OEM-версіях без гарної упаковки.
Переважна більшість їх комплектується штатною системою охолодження, однак чіпи серії K кулерами не комплектуються через високий TDP в 125 Вт. В результаті високу популярність здобули OEM-версії цих чіпів без коробки, які коштують дещо дешевше і їх легко придбати в магазинах великих роздрібних мереж. Схоже, що тепер це буде єдиним варіантом для процесорів Core 13-го покоління. Замовлення на боксові версії процесорів компанія прийматиме до 24 травня, а останні поставки заплановані на 28 червня. З полиць боксові варіанти процесорів, звичайно, одразу не зникнуть, повністю розпродані вони будуть за кілька місяців. Тепер Intel займається переважно процесорами Core 14-го покоління, асортимент яких зараз доступний у всіх варіантах, але й на них чекає та ж доля з виходом серії Core Ultra 200 Arrow Lake. Компанія MSI випускає серію вентиляторів MPG EZ120 ARGB, призначених для спрощення складання ПК завдяки безкабельному магнітному дизайну. Вентилятори оснащені 33 світлодіодами на лопатях та рамі, що підвищує естетичну привабливість корпусів ПК у панорамному стилі. Нова серія вентиляторів виділяється своїми магнітними з'єднувальними блоками, які забезпечують просте та надійне підключення, подаючи як живлення, так і сигнали підсвітки до вентиляторів. Наявність магнітів у кожній рамі вентилятора спрощує процес складання. У цій серії вентиляторів встановлена нова гідродинамічна система підшипників, доповнена додатковою гайкою кріплення для мінімізації вібрацій і шуму. Вентилятори використовують конструкцію з 9 лопатями, що забезпечує тиск повітря до 2,56 мм водяного стовпчика та повітряний потік 73,82 CFM. Швидкість роботи вентиляторів до 1900 обертів на хвилину, рівень шуму 28,8 дБ. Компанія MSI пропонує гнучкі опції завдяки корпусу з попередньо встановленими трьома вентиляторами, який включає концентратор управління. Центр управління може підтримувати до 18 вентиляторів MPG EZ120 ARGB через 4 порти розширення, що дозволяє повністю налаштовувати потік повітря та підсвітку. Вартість нових вентиляторів поки що не оголошена. Компанія Biostar випустила відеокарту Intel Arc A750 OC. Новинка пропонує невеликий заводський розгін графічного процесора. У складі новинки використовується графічний процесор на 28 ядер Xe. GPU працює на частоті 2200 МГц. Енергоспоживання картки заявлено на рівні 225 Вт. Для роботи прискорювач використовує усі 16 ліній інтерфейсу PCI Express 4.0. Новинка має 8 ГБ пам'яті GDDR6 зі швидкістю 16 Гбіт на секунду на контакт і 256-бітну шину. Карта оснащена відносно простою та компактною системою охолодження, до складу якої входять два вентилятори, друкована плата та два восьмиконтактні роз'єми додаткового живлення синього кольору. Biostar рекомендує використовувати у ПК із цією карткою блок живлення потужністю 650 Вт. В оснащення картки також увійшли два роз'єми DisplayPort 2.0 та один HDMI 2.0.
За інформацією VideoCardz, ціна Biostar Arc A750 OC буде відповідати рекомендованій вартості Arc A750, встановленій Intel. На даний момент вона складає $249, проте в роздрібі деякі версії Arc A750 можна зустріти з цінниками менше $200. Компанія V-Color анонсувала двоканальні комплекти оперативної пам'яті Manta Xfinity RGB DDR5, для яких гарантовано підтримку роботи зі швидкістю 8600 мегатранзакцій на секунду через профілі Intel XMP 3.0. Сумісність, ефективність та стабільність роботи пам'яті була підтверджена на двох материнських платах від компанії ASRock. Нові модулі пам'яті об'ємом 24 ГБ підтримують профіль розгону XMP DDR5 8600 з таймінгами 40, 54, 54, 132, 186 і робочою напругою 1,45 вольт. Стабільність пам'яті перевірялася на нещодавно представлених материнських платах Wi-Fi та Phantom Gaming B760i Lightning формату Mini ITX. За даними V-Color, швидкість 8600 мегатранзакцій на секунду для пам'яті досягається під час використання процесорів Intel Core 14-го покоління. Компанія не уточнила, чи можлива робота пам'яті за такої швидкості з чіпами Core 13 та 12 поколінь. Виробник показав, що пам'ять працює із заявленими характеристиками в системах з процесорами Core i5 14600K та Core i9 14900K. Поява у продажу модулів Manta Xfinity DDR5 8600 очікується до середини червня. Вартість компанія наразі не уточнила. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.